Вітаю всіх на своїй сторінці, і сьогодні в мене ось така розпаковочка. Це розпаковка від Богдани Євстратенко з міста Ріпки. Я завдяки Богдані приймала участь у онлайн-виставці і зараз подивимося, що ж мені надіслали. Я дякую Богдані за цю посилочку, дякую музею за те, що дозволили мені виставити свої роботи. Сподіваюсь, по закінченню всіх подій, які зараз в Україні, я зможу виставити свої роботи вже онлайн, вживу, як кажуть, у музеї. Так, зараз я відкрию цю частинку, бо невдобно відкривати однією рукою. Ось я вже відкрила посилочку. Так, давайте з вами розкривати, щоб вона не впала на пол. Так, тут щось таке дуже цікавеньке загорнуто. Так, давайте будемо дивитися, що ж тут таке. Богданочка надіслала мені ось таку маску від компанії Unice. Я, якщо не помиляюсь, то вона працює в цій компанії. Я з такою компанією не мала справи. А ще коли я несла посилочку, то я її так потрясла, думаю, щось тут таке цікавеньке, щось таке. А це виходить ось ця дерев'яшечка, вона отак ковзала по посилочці. Далі тут у нас ще одна маска. І в нас ось така брошечка від Вірени під вишивку бісером та бусинами. Так, в наборі в нас є сама ластівка, фетр, оця частинка кріплення. Потім в нас є ось така дерев'яшечка, іграшка, яку вишивати. Не можу трошечки роздивитися, що тут. Давайте так здалека. А це, здається, що будиночок на сніговому фоні. Так, потім більш детально зроблю розпаковку. Ось вона така малесенька, просто малесенька. Тут брошечка, яка вишивається бісером та бусинками. Бусинки я вже знаю, де придбаю в магазині. Умію все. Так, бісер в мене є. Вже я знаю, що я тут заміню по бісеру. І ось така в мене ще Почесна грамота від керівництва музею. Oksana Zaharova-Zaborovska підписала мені цю почесну грамоту. Я дуже дякую пані Оксані, Богдані за те, що ви виставили мої роботи, релігійні мотиви, рукоділля, «Моя Україна у бісері» в своєму Ріпкинському історико-краєзнавчому музеї. Дівчата, я вам дуже-дуже вдячна. І знаєте, я зараз записую це відео, мене переповнюють емоції. Я просто, знаєте, в такому захваті, і ну, мене просто емоції через край. Я не очікувала, чесно, що мені запропонують взяти участь в музеї, в виставці музею. І коли Богдана запропонувала мені прийняти участь, вона написала, що так як ми державний заклад, да, то про грошову винагороду за участь у виставці ми тобі не зможемо дати. На що я написала відповідь, що мені винагорода грошова не потрібна, і якщо можна, якусь просто листівку, як то кажуть, знаєте, подяку, що я прийняла участь. І от мені дали таку почесну грамоту. Я її повішу в себе на роботі, щоб мої клієнти, які приходили до нас на роботу, вони бачили, що в мене є ось така грамота. І зараз я її сфотографую та виставлю на своїй сторіночці в соцмережі. Ще раз дякую Оксані і Богдані. І, дівчата, до зустрічі вже, як кажуть, вживу. Я дякую всім, що додивилися моє відео до кінця. Бережіть себе та своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.